Всім привіт, ви на каналі ДАЙДЖЕН, і ми з вами продовжимо проходити гру Shadow Fight 2. Я, як я говорю, я поняття не имею, що коли це відео вийде, тому що я просто зараз проходжу для себе, не для переглядів, тому що в мене поки що на даний момент один підписник на момент цієї записі. І то не видно, хто це такий, він не пише коментарі, не дивиться відео. Просто ноль переглядів повсюду, тому я просто для себе пишу, я не знаю коли. Тому робимо таку ціль. Це відео, скоріше за все, вийде чуть десь, ну, наверно, в середині серпня, я так зрозумів, або почти в кінці серпня. Тому давайте так. Десь я пробую так робити. Діліться, хто кому не лінь, своїм друзями, і давайте зробимо так. До кінця цього року попробуємо до кінця хоча б 10 підписників. Це для мене, я вважаю, це неможливо. Поки що. Я не бачу цьому, типа, що це неможливо і так далі. Ось. Ну ми будемо проходити далі. Поки що будемо так. Так що 10 підписників до кінця цього літа і ми. <laughs> До кінця цього літа, до кінця цього року. Якщо буде по-іншому, якщо це станеться, то буде добре. Так, а мені треба чуточку розібратися з цією новою зброєю, яку я отримав в попередній серії. Якщо ви не дивились, подивіться її. Сьогодні ми також в кінці цієї серії ми що зробимо? Ми, напевно що? Напевно, ми відкриємо сундук, який я набрав 600 цих жетонів для сундука із ритуального бою. І в цій серії, я думаю, ми його відкриємо. Ось так от. Перша перемога. Поки що легко, тому понятне діло. Так. Наступний бій. Пророк. А, і зараз же після цього, по ідеї, має відкритись новий режим. Ну, як сказати, новий. Оце так. О. Слушай, ну у мене теж, в принципі, є сюрікен, але він слабий. Достатньо. Мені треба до 10 уровня досягнути, щоб нарешті нормально получити цього. Ну, та вони якось по-іншому називаються, але я кажу по-інше. Так, все, до побачення. 1-0. Осталось ще один раунд винести. І після цього якоби ми маємо отримати новий. Ой, кажу, ну, по ідеї має бути новий цей.
Уровень. Новый уровень, новый режим. Испытания. Испыты. Так, еще один боец я пройдено. Есть еще способ заработать монет. Ты можешь пройти испытание бой с особыми условиями. Ну, погнали. В этом бою ты будешь сражаться без оружия. Безумец. Ну, погнали. Без оружия це дуже добре, на самом деле. Трохи буде така невеличка, обикновенна битва. Та ти подойди до мене. Так, мені кажется, або у мене, возможно, яке. Ну, в принципі, на монтажі воно там трохи буде по-іншому. Там буде уравновешений голос, тому я зараз чую, як будто у мене музика, як будто вона громче, чим сама гра, але на монтажі там, я думаю, буде по-іншому, коли я буду монтувати відео. А в мене сурікени ж немає. Я привик, що в мене сурікен даже вже є. У мене сурікени, якщо ви не дивились мої прошлі відео і не знаєте, откуда в мене сурікени, то дивіться попередні серії. Да, вони із це монарх. Да йомаю, це, я скажу зразу, це із монарха сета, тому ось. Я не донатив, якщо чесно, я вас попереджаю, я не донатив. Ось і все. І з безумцем ми розібрались. А, давайте ж ми можемо. Ми ж по попередній серії. Так, нормально. А що якщо буде сложно? Давайте в цьому. Оружие восьмого уровня. Добре. Давайте попробуємо на затемнення. Ми ніколи не. Я ніколи. Давайте не попробуємо. Як буде. Але це треба було на телохранитель, напевно, в сьогоднішньому. Ну. Так. Поки що все. Ну і перший раунд за нами. Перфекто. Ось так от. Да.
А я думаю, що... Да ти що, і в тебе вже теж метательна зброя появилась. Ну, у мене теж метательна зброя є, але вона крепко слаба. От і все. Пока, задира. І ми пройшли ще одного бойця. Помни, ты всегда можешь вернуться в мир людей. Посмотри на затмение, и солнце засияет вновь. А-а-а. Опа, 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 что тут интересно? Жалеешь доказать, что твоя победа не была случайностью? Затмение способно повернуть время вспять. Ты всегда можешь вызвать на бой уже побежденного соперника. Такие бои отмечены красным цветом. А если ты одержишь верх над главой демонов этих земель, ты получишь в награду его оружие. Я цікаво достатньо, но пока я воздержусь. Змей. Скільки там ще на... Мене вже енергії зараз не буде. Це вже таке перший раз, що у нас енергії не вистачає на відео, вроді би. А, нічого вже було в якомусь то відео. О! Оце так от. Ну, просто на перфекту пройшов. Та йо-майо. А в цьому раунді не на перфекту, увы и ах. Ну ладно. На нормальному просто. Ось так от треба. Ось так треба виігрувати. Скільки там ще боїв, чесно, треба пройти? Може один. О, скільки, я не знаю. Чи два може. Так, ну, чуть-чуть я подожду, поки енергія восстановиться, і тоді ми продовжимо з вами. Так, я подождав, і в принципі ми можемо йти в бой. Я думаю, два боя, як один бій на турнірі і один бій із другим телохранителем. Я думаю, що ми з ним впораємось. Погнали. Це не... Я думаю, що це не буде так важко. Хоча він мене нехило так уже... Я по ньому до сих пор не попав. Він так мене... Дійсно щасливчик. На агресивному я його пройшов. Що там виграв.
Як же я люблю фарм в Shadow Fight 2. Він тут самий. Тут він. Це, в принципі, сама легка ігра із серії ігор із них. От якщо ви знаєте про Shadow Fight 3, я мовчу, хоча вона там, в принципі, теж, якщо так подумати, не така важка. А от про Shades я чув, то там таке говорять, що лучше не знати. Там кажуть, що там ще гірша ситуація якась. Так, ну і ми пройшли цього щасливчика. І йдемо далі. А саме на дев'ятий уровень. Неплохо, ты получил новый уровень, девятый. Твои умения возросли. Да-да, я знаю, сенсей. Так, пробивающий шлем. При нанесении удара в голову 17,5% шанс получить плюс 30 урона ко всем ударам в голову на 5 секунд. Ну тут дуже цікаво на самом деле, на самом отчаянии. Плюс 19 к урону, если меньше 20%. Давайте все-таки отчаяние возьму. Сюда давайте зайдемо. І зараз ми должны, дещо я должен зараз зробити. Перед началом давайте все-таки я подивлюсь, чи зможу я купити. Да. На всякий случай я куплю його, тому що вдруг мені випаде якийсь предмет із сету. Я, звісно, сумніваюся, що щось випаде таке, щось цікаве, але хай буде. Попробувати стоїть, а потім ми подивимося. Так що покупаю. Купить. Ага, розмічтався я, да. Щось мені дадуть. Ну, зброю ми, в принципі, купляти можемо. А вот насчет броні і шолома я поки що куплять не буду із них нічого. Тому що мені може, в принципі, завтра спокійно випасти там або броня, або шолом. У мене, в принципі, що то з цих може випасти, або магія даже. Ось. Так, нам осталось тоді, ми просто купили зброю, тому що зброя в мене є. І підемо зараз на отшельника, на другого телохранителя отшельника. Я, кстати, можу так сказати, я такий умний, я так гарно знаю українську мову, щоб ви знали, так її гарно знаю. Його ж звати в українському переводі, його звати не отшельник, а відлюдник взагалі. Буйвол. Надіюсь, буйвол хоча б буде правильно. Смотри, что сделал с городом какой-то дряхлый старик. Представь, что смогу сделать я, обладая такой мощью. С дороги, я должен узнать его секрет.
Я тебе мешать не буду, парень, ты шо? Но по сюжету ти у мене наступний, якого я должен пройти. Тому вибачай, парень, но я должен тебе трошки прибити. Як я казав, я броньку поки не буду нову покупляти із шоломом, тому що як варіант мені може випасти, а може взагалі нічого не випасти, буде обідно. Тому що мене вже почти новий, мене завтра вже, ну, на даний момент записі цього відео, то завтра вже кінець сезону в Shadow Fight 2 у рейдах. І там я поки займаю четверте місце. Тому як варіант мені може випасти ще третій предмет із сету Монарха. А ми повинні перемогти цього буйвола. Ах ти, буйвол! Да. А! І ось, ми пройшли буйвола. И получаем. А, не получаем, мы уже получили. Ты победил меня, и что? Пускай глупцы участвуют в состязаниях. Я же вырву секрет отшельника силой. Вижу, ты смышленый парень. Нужна помощь в состязании. Я мог бы раскрыть тебе тайну отшельника, она твоя за небольшую плату. Хамнюк. Ну, может, давайте откажемся от этого, тому що, як я знаю, наскільки я знаю, ця скотина, вон, як, не скотина, як її правильно сказати. Ну він хитрий. Ну ладно, пусть хай буде. С тобой приятно иметь дело, друг мой, ты не пожалеешь. Подожди меня здесь, я принесу все необходимое. Он меня обманул. С этого момента в дуэлях будут доступны случайные правила. Ну, я знаю, ну да, у мене тут прогрузка зараз буде довго, тому от на цьому, в принципі, ми і закінчимо. Продовжимо в наступній серії. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і ставте лайки, щоб не пропустити нову серію.